Усім привіт, друзі, з вами Артьм, і сьогодні я, Женя, буду грати в мертві рельси. Ми будемо вбивати зомбаків, питатися від них вижити. Також, поки за кадром, я купив бінт, який буде допомагати нам ісцеляти друг друга.
Ну що, я поїхав?
Давай, їдемо. От ми вже приїхав до першого аванпоста. А! Не аванпоста, а до першого крік. Тута!
До першого домика і тут бандити.
Які хочуть мене кусь-кусь зробити. А, жалко, жалко, знаєш що? Жалко, ми не взяли, типу, пістолет, щоб зробити той же самий баг. Типа сідаєш на лошадь і.
Ні, це треба клас ковбоя.
А. А тут якось можна сісти на лошадь. А!
Да. Даже якщо вона буде мертва. Що ти так боїшся?
Я взяв лошадь. Я попробую сісти. О, я сів. Жень.
Ти можеш їхати на неї.
Едем, едем в соседнее село.
О, ні, тут підривник.
Хто?
Підривник.
Я йду. Женя.
Спаси мене, він мене підірвав.
Окей, я йду. Воскресни.
Спасибо.
А вот і твої реси бери.
Ага.
Ти чув, як я смішно сказав? Воскресни.
Ага.
Тут зомбі, тут зомбі.
Що це за хата така? То тут цей підривник, то з пістолетом. Як бабка з пістолетом.
Я зараз іншого зомбі пробую укокошить. На, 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 на. Та... Я вообще йому хоча б якийсь урон наношу, да. Ми, кстати, їх можемо использовать як топливо.
Опа, винтовочка.
Можемо использовать їх як топливо.
Забирай собі ці патрони. Опа.
Забираємо, забираємо, забираємо.
Все забираю.
Чайник теж заберу. Чайок там будемо пити.
Кстати, чайник можна продати. О, все, ніч.
О.
Валимо.
Такий, тепер їдем, їдем в сусіднє село.
Тільки я можу не валити, бо я ж вірю волк.
О, чекай, а чого ти не превращаєшся в вовка?
Ну, я не превращаюся, але я стаю дуже сильним.
О, клас. Вірю вовк. О, а вот і конь. А, я случайно на нього сів. Просто давай всіх зжигай і все. Поїхали подальше відсюди. А то нас зараз ще повбивають. А, я завжди сідаю на цю коня. Просто ховаємося, ховаємося, Жень, ховаємося.
Мене вб'ють.
Блін. Ай! Я випав. Я випав. Жень! Я випав. Я випав. Це саме страшне.
Вже починається день. Ура! Давай зжигаємо всіх зомбі і все. І поїхали.
Давай.
Бо вони нам ні на що не згодяться.
Согласен з тобою.
І ковбоя якраз.
Ні, не пали, він стоїть 35.
А чо? О, забираю. Ой, чайник я забираю.
Чайник стоїть 5 баксів.
Вау! Скільки? Ми, значить, можемо доїхати до другого аванпоста. <laughs> Диви, який він смішно. А ось скільки? Вона скільки? Вона може стоїти скількись?
Ні.
А лошадь просто для передвижения?
Ну, або якщо її бити, вона буде як топливо.
Ну ні, лошадь можна буде использувати в крайній случай. От, наприклад, ти поїдеш, я злічу, і, наприклад, лошадь злітить. І я просто на лошади поїду за тобою.
Ось хата. Може, під'їхала? Все.
8:00.
Нормально, не бійся.
Фух. Опа, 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 опа. А, я пролізу, я пролізу. А! Чого я не пролізаю? Я й той скользкий душ в банці. Скільки в тебе хп? Ти повне хп?
Ну да.
Забираємо зомбіка. Він нам як топливо підійде. Ой. Жалко, що монстри ні скільки не стоять. Наприклад, як зомбі, бо тоді ми були б вже багаті.
Вампір стоїть 15, а оборотень 20.
Нічого себе. Знаєш, опа, стульчик. Опа. О, тут ще зомбік. О, як я зараз. Ми вже типа залутали дом. Женя тут придумав інтересний механізм. Жень, поїхали.
Поїхав.
Якось. Ми скоро будемо на другому аванпості. Ой, на першому. Де аванпост знаходиться на 10 тисяч метрів. Ще далеко. О боже! Ми вже під'їжджаємо до города. І зараз буде охота за облігаціями.
Так, я зараз трошки далі від'їду, бо щоб було більш безпечніше.
Да. Бо нам кінець. Женя, віддай мені, знаєш що? Свою лічилку. Щоб ти ж будеш атакувати. А.
Вовки. Вовки, вовки, вовки. О, у мене почти вже повне хп.
Я вже зарішав двох зомбаків.
А вже патронів що ли нема?
Вже нема.
Жалко.
Так, що там, скільки годин? У мене не йди туди.
Чого?
Бо зараз 7 годин, зараз ніч буде.
Окей. Ми тут вже переживаємо кроваву ніч. Все, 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 все. Йдемо за облігаціями. Я, Женя, йдемо за облігаціями, щоб я міг купити собі якийсь клас. Типа любий клас. А це я візьму зомбачків для топлива.
Ай-яй-яй, я зараз можу померти.
Ні. Ти тут самий мощний. Мені кінець, якщо ти здохнеш. Ти.
Будь лише біля мене.
Окей. Я зомбака. А, тут вовк. Гавняний вовк, вон від мене.
Що ти до вовка біжиш?
Та вовк сам на мене побіжав. Я вбив вовка. Мене мало хп. Чекай, може, переждемо, поки в нас не буде повне хп. А то в мене вже. Ото я вже здохну скоро.
Не переживай.
У мене там просто капелька хп.
Ой-ой-ой, як же мені повезло.
А мені нет. О, Боже. Тут так багато зомбаків. Да.
Хто хоче обідати Артема? Йдіть сюди.
Гей. Як гарно. Ваза.
Я здох.
А мені кінець. Мене мало хп, мене мало хп, мене дуже мало хп, мене мало хп, мене мало хп. Ай, я здох. Ну, нас не знову не змогли прийти мертвий рельс. І всім пока.